Я бачу, що ви сьогодні добре працюєте, але навіть у космосі треба трохи відпочивати. Зробімо зі мною космічну паузу спокою. Сядь зручно, поклади свої ручки на коліна. Уяви, що в тебе в долоньках є маленька зірочка, така тепла і добра. Коли ти вдихаєш носиком, зірочка стає більшою. Коли видихаєш ротиком, вона стає меншою. Подивись, це зорі дружби. Вони світяться, коли друзі думають один про одного з добром. Уяви, що в твоєму серці засяяло світло дружби. Воно тепле, лагідне, воно обіймає тебе. З ним тобі спокійно і затишно. Світло дружби торкається твоїх плечиків. Вони розслабляються. Потім ручок. Вони стають легкі, як хмаринки. Світло торкається ніжок. Вони відпочивають. І нарешті твоє личко усміхається. Ти спокійний, ти світлий, ти добрий. Поглянь, ти не сам, навколо тебе друзі, навіть якщо вони зараз у своїх домівках. Разом ви утворюєте коло добра і спокою. Ти чудово впорався. Пам'ятай, спокій живе всередині тебе.